Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий красунчик. Це Renault Trafic 2014 року випуску з мотором 1.6 дизель, з механічною шестиступінчатою коробкою передач та переднім приводом. Друзі, автомобіль в дуже, в дуже гідному стані. Взагалі, просто по автомобілю питань ні по кузову, ні по техніці, ні по салону немає. Кузов, подивіться, весь в рідній фарбі. Просто виглядає супер. Зараз покажу вам задній ряд сидінь, в якому все стані. Будь ласка, подивіться. Подивіться, який стан. Все чистенько, все просто супер. Далі. Автомобіль у нас має ось таке круте світло, ось такі лінзи. Ксенон, LED, все взагалі без запитань. Зараз перейдемо до комплектації автомобіля. Друзі, автомобіль у нас має електрорегулювання дзеркал, два склопідйомники. Автомобіль у нас має парктронік, шестиступочку механіку, як я вам вже сказав. Автомобіль має кондиціонер, круїз-контроль, класну мультимедію з безліччю функцій, таких як Bluetooth, навігація та всяке інше. Будь ласка, подивіться, як виглядає все. Дуже круто. Штатна система також грає ідеально, подивіться. Все просто в ідеальному стані. Потолочок, задній ряд сидінь. Техніка повністю обслужена, працює кожна кнопочка, пробіг у автомобіля 203 тисячі. Вкладень взагалі не потребує. Сів та поїхав. Будь ласка, приїжджайте до автопарку Запоріжжя на огляд та тест-драйв даного автомобіля.